Всім привіт! З вами Marcus. І сьогодні, <laughs> як це не дивно, як ви вже побачили, я буду проходити далі Майнкрафт. О, а, точно, з вами. Так. Почекаємо, доки прогрузиться. Ось так от. Е, значить так, в минулій серії ми торгували ось цими селянами, трохи їх проапгрейджували <clears throat> і також спустились в шахту. Там е, добули багато желіза. Так, на, пер... <laughs> на перший похід в шахту це багато желіза, тих, хто бачив. Е, буде ссылка внизу на попереднє відео. Е, е, так. Ну і що ж ми будемо робити в цій серії? Я навіть не знаю, якщо чесно. Може трошки підаємо, порозвідаємо, ем, якби займемося укріпленням <laughs> села, щоб всякі зомбаки нам тут е, не, не завадили. Як бачите, тут <laughs> багато всього в нас є. А, і так, що я думаю, нам дерево не треба. Так, сокира в нас вже майже все. Давайте візьмемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, так, це насіння пшениці сюди. Факели, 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 факели. Нам не треба факели. Будемо ці дошки вже готові використати. Подивимося, чи ми нічого не забули. Ні, нічого. Е, так. <laughs> Далі раз, два. Та ну. Ось так буде вистачати, я думаю. Так, що нам треба? Раз, два, раз, два. Ставимо. Два, раз, два. Боже, що я роблю? Що я роблю? Що я роблю? Так. Так, як ви бачите, вже а, сутеніє. От як це гарно все-таки. Кому <laughs> подобається захід сонця в Майнкрафті, ставте лайки. Так. Все ж таки це і гарно. Що ще звуки. Е, так, музику включимо. Ні, чому? Ось так от. Давайте поставимо отак.
Отак, думаю, нормально. Так, так нормально буде десь. Ну, я думаю, треба буде вже почати. Як порозвідаємо там пройтися, щоб шахти обдивитися, щоб якнайшвидше знайти діаманти. Коли знайдемо діаманти, першим же ділом, я думаю, зробимо, як це називається? Enchanter's Table по-англійськи, по-моєму, так. Ну, коротше, це столик, щоб зачаровувати предмети. Ну, не тільки предмети, броню також. А туди підемо. Хм, навіть я не знаю. Давайте зараз подивимося, що в нас тут є. О, ух, вау, вау. Усе гарно. Це дійсно вражає. Подивіться. Ой. Так, чанки не прогружаються. Стоп. Смерека. Ні, це дуб. <laughs> Щось мені побачилось, що якесь воно є темніше. О, шахта. О, дерево якесь таке. <laughs> Там ось таке оце дерево є. Вау, яка цікава генерація світу. От би зараз попалась якась е, пустеля, то в якій, в якій би були данжі. Ну, коротше, поки що це навіть нічого не, не обслідували, <laughs> можна так сказати. Пройшлись маленьку територію, подивились, що у нас і як. В іншій стороні наша хата там. Може. Ну, я не загублюсь тут. По-любому не загублюсь. А ось вже тростина. Я, по-любому. Так, бачите, <laughs> як все чітко. Ну, думаю, треба тростину зібрати.
Е, потім будемо робити е, П'ять зелений. Вау! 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 Ось це нам фартануло. Ось це нам фартануло. О, ще й грибочки. Ем, поки що думаю, туди лізти не буду. Там ще й лава, капець. Дуже багато там желіза. Це мене радує, там навіть може діаманти зустрітись. Якщо там ще трошки далі піти, якщо там буде углиблення вниз. Це взагалі буде круто. О, так, дивимося далі. Що тут у нас? Опа, желізко. Ух ти. Ух ти, бух ти. Назад. Фух. Та зараз там такий кріпак виходить. І все. Фініта ля комедія. О, все-таки я <laughs> якось так боюся спиною повертатися, мене каже, буду дивитися в цю сторону. Хм. Не, бо це дійсно страшно. <laughs> Що ти стоїш тут, купаєш ресурси, а ззаді підходить кріпер. Або ще хтось. Ні. Та пофіг. Нам і тут вистачає ресурсів. Бачите, як все добре. Тут нікого, нікого нема. Ем, блін. Купаємо, купаємо, купаємо вугілля. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Так, треба щось поговорити. Якщо вам цікаво, я зараз прийшов зі школи, знімаю для вас відео, підписники. Пустеля. Боже. Як мені... Руки. Як мені пощастило згенерувати... Згенерувати... Коротше, класне місце попалось. Свинюшки, пустеля, пустеля. Хочу храм, хочу храм.
Це дивно, ну все одно. Ой, треба оселитися в пустелі. Будь ласка, будь ласка, невелика, я надіюсь. Будь ласка, і тут є село. Будь ласка, я би хотів, щоб тут було село. О, скільки тут є тростини. Хм. Мені вже подобається ця серія. Спорти тут. Можна буде потім собі цих о, мішечків, які з них випадають, нафармити. Туди біжимо. Ой, як це круто. Так, але круто, то круто, але головне не загубитися. Пам'ятаю, що ми там прийшли, так що, думаю, не загубимося. Поки що. Може. <laughs> Так. Блін, хочу в храм. Що це все? Вау, круто. Тут, тут слайми, тут слайми спавняться. Буду також собі е, сли, е, е, слиз та будемо слиз з них видобувати вночі. Я думаю, спеціально тратити час, щоб зробити там ферму слизу не треба, вони і так будуть спавнитися. <laughs> Але я думаю, що крутіше би було ходити з, з мечом їх вбивати, ніж стояти на одному місці. Вони там всі через воду стікають в одне місце, так все не буде. Вау-вау-вау-вау. Чим далі, тим більше подобається. Так, гори. А я знаю, що в гірському біомі є емеральди. Вау. Ви бачите, ось такі місця вражають. Дуже сильно. Я не знаю, як вас, але мене особисто дуже. Цікаво, чи в реальному житті є <laughs> такі місця прикольні. Я не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка. Ой, тільки щоб не була ніч. Побачите по дорозі. Ресурсів добуваємо. Бо ресурси ніколи не бувають зайвими. Так, знов тут дивно.
Вау. Треба зробити вудочку, зловити рибу і зловити оселедця. Обов'язково. Це <laughs> буде завдання на майбутнє. Так, біжимо, біжимо. Ну, ми, ми біжимо назад. Це добре. Ще сатані, по-моєму. Блін, ми тут пробігали. О-о. О-о. Ми, по-моєму, тут було. О, тут ще курочки. Так. Пір'я нам забезпечено. І треба бігти. <clears throat> Надіюсь, ми біжимо в правильному напрямку. Так, тут треба по дорозі запам'ятовувати місцевість. Блін, от як усей. <clears throat> Так. Блін, зомбак, відстань. Я навіть не хочу з тобою. Кріпер, привіт, є. Ми будемо знати, що в цій стороні є всі класні штуки. А, так. Нарешті моє селище, яке я постараюся обороняти від нав'язливих мобів. Тут треба загнати овець або вкрасти в них город. Е-е. Підійшов. Це моє. Тікайте, Сквідварди. Пішов. За.
Ззаді скелет. А, пішов ти. Паскуда. Складаємо все потрібне сюди. Так, тростина, це. Потім супчик зробимо. Сюди, значить, це, це з собою. Так, хавка. А, це ж ми розсадимо тростину. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. <clears throat> Ну і в наступній серії підемо розберемось, що куди. Ой-ой-ой! Там тій шахті. Є. Хочу, хочу. Ух ти. Ух ти. Це ж треба ще паучків повбивати. Пішов, пішов. Противний. О, вже маємо, до речі, на лук. Фаталіті. Звичайно, що стів сильніший. От то Сквідварне. Ну що вони там ходять і ходять, ходять і ходять. Ну я їм дозволяв ходити. Як на мене, не дозволяв. Ч-ч-ч-ч. Зелений. Ненавиджу зелених. Все. Зелений. Ой, мені страшно, він зараз такий ззаді <laughs> вилізає. О, ламайся. Ну, от що казати? Нагла морда. Нагла зелена морда. <clears throat> Мені взагалі-то зелений колір подобається.
Ось так треба таранити, я так завжди робив. О, досвід. Що якби... Ой, бо що ви робите? Раз вдарив і побіг. Ну, на нього, точніше, тростину. От бачите, згадав. Згадав. Свинка купається. Житки на піску. Викидаємо. Беремо землю і їй робимо доріжку. Так, свинка, ти не почула, саме доріжку. Ну, щось дивне. М. Я, я ж казав, що воно може ще й на, на тому рости. Думаю, щось не так. Блін. Все два, все. Так, з цим покінчено. Так. Тепер треба поберегти наших жителів, бо якщо їх не буде, це буде погано. Ось так от. Буде ось така стіна у нас. Поки що. Поки що вона буде така негарна. А, блін, щось задивився.
І будуємо, і будуємо. Ну, я думаю, я зроблю це в швидкій переможці, щоб вам, перемотці, щоб вам не було так, ну, ну, і, ну, <laughs> включаю, коротше. Ну, <laughs> ось так я повернувся. Ой, треба ще багато каменю. Як бачите, вже добре, що хоч там обгородила. Та. Ну, почекаємо, поки тут все дозріє. Так, тут треба щось робити з цим. А, так, це нам все не треба. Що хотів? Ага. Значить, це сюди, сюди, це сюди, сюди, це, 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 сюди. Так, беремо факели і розставляємо, щоб не було так темно. Бо ви знаєте, якщо буде темно, то будуть спавнитись моби. А нам цього не потрібно. Опа, гравій.
<laughs> Так, ти там будеш? Далі сюди треба поставити. Та тут щось є? Ну, сорі, тримай. Ну, бачите, ну. Чому в мене немає всіх таких жителів? О, якраз. Якраз. Ой, це так, це так нудно робити, що то капець. Чесно. Ну. Ти тупак. Тупий зомбі. Ой, е, овечка. Ти мене не лякала, овечка. Блін. Ну що ж, візьмемо. Так, це викинемо, фу-фу-фу. Ой, ен-, ендербро, ендербро, не дивися, не дивися. О, вже п'ятнадцятий рівень. Це добре. Я зараз не треба, щоб на мене агрились там всякі ендермени. Ти топчешся. Ти, ти поганець. От поганець, дивіться, там топчеться. Поганий зомбі. Хто, хто? Так, о, о. Викидаємо. Ох, вічний процес. Ну, більш-менш освітлено. Ну, і я вже, думаю, буду прощатися, там паук. І так, всім дякую за те, що подивились мої, моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім па-па.